Всім привіт! Сьогодні поговоримо ми з вами про чоловіків, психотерапію та як не втратити себе у стосунках. І це, до речі, стосується як чоловіків, так і жінок. Мене звати Ірина Жиліна, я вже більше 14 років працюю лікарем, сексологом, психотерапевтом, психологом. І в мене дуже багато останнім часом приходять на консультації саме чоловіки. І звертаються також за допомогою, коли є проблеми у стосунках, приходять на парну психотерапію. І знаєте, одного разу в мене таке запитання було від чоловіка. А ви точно не феміністка? Ви не приймаєте тільки жіночу сторону? І знаєте, я над цим дуже сильно замислилась і зрозуміла, наскільки багато в нас стереотипів. Тож сьогодні поговоримо про чоловіків, психотерапію та як не втратити себе у стосунках. Чи взагалі потрібна чоловікам психотерапія? Знаєте, якщо ми говоримо про психотерапію, ми, звісно, уявляємо жінок, які вирішують свої психологічні проблеми. Але до мене часто звертаються чоловіки, і це викликає дуже сильну повагу. Тому що, якщо чоловік звертається на психотерапію, це говорить про його зрілість та готовність щось змінювати в своєму житті. Але, на жаль, до сих пір є такі стереотипи, що чоловікам не потрібна допомога, вони достатньо сильні і можуть вирішити самостійно свої проблеми. Але справжня сила в тому, щоб визнати свою проблему та зробити кроки до її вирішення. Чи підтримую я взагалі тільки жіночу сторону, коли до мене звертаються на парну психотерапію? Взагалі ні. Я не беру взагалі не чию сторону, не чоловічу, не жіночу. І я завжди працюю з парою, як з командою. Я добре розумію, що відчувають чоловіки, що відчувають жінки, що потрібно зробити, щоб їм допомогти. Але ніколи не приймаю якусь одну сторону. Що я роблю на психотерапії? Я допомагаю парі почути один одного, тому що завжди це про якусь критику, це про образи, це про біль, коли людина акцентує увагу на тому, що їй не подобається, але не хоче чути іншу сторону. І це завжди про конфлікти. А тут важливо допомогти, щоб партнери почали чути один одного. Не змінити один одного, а зробити так, щоб почути та зрозуміти потреби. Тому що інакше це просто про руйнування стосунків. І взагалі я дуже часто помічаю, що такі, знаєте, є перекоси в сімейному житті, коли хтось, один із партнерів, втрачає себе у стосунках.
Як правило, коли жінка не реалізована, що виникає? Вона дуже вимагає від чоловіка уваги, часу, любові, вона живе його життям. А в цей момент чоловік просто відсторонюється, він не може жити також її життям, тому що в нього є інші потреби, він думає за родину. А в цей момент жінка насильно саме через вимагання робить все для того, щоб на неї звернули увагу. І це саме про недостатність реалізації. Ми не говоримо зараз про кар'єру, ми взагалі про реалізованість говоримо. І саме людина, яка не реалізована, вона не живе своїми бажаннями, вона не живе своїми потребами, вона живе життям іншої людини. І це про втрату себе у стосунках. Так само дуже часто роблять, до речі, і чоловіки, коли дуже великий акцент роблять не на собі, а на іншій людині, наприклад, на сім'ї. Це норма робити акцент на сім'ї, але не тоді, коли забуваємо про свої потреби і бажання. І, звісно, виникають тоді думки, що мене не цінують, я не потрібен, навіщо взагалі я це роблю? І виникає знову ж таки криза. Тому що стосунки – це взагалі не про жертву. Це про те, щоб бути цілісною особистістю та створювати здорові стосунки. Інакше, коли хтось втрачає себе в стосунках, це вже не норма, це не здорові стосунки. Тут же йде дуже сильний тиск на партнера. Тому що якщо чоловік шукає психотерапевта, це говорить про те, що він шукає внутрішній розвиток. Він шукає, як працювати над цими стосунками, як створити здорові стосунки. І мене це дуже чесно радує. Є різні пари, звісно. Є, де втрачає себе в стосунках жінка, є, де втрачає себе в стосунках чоловік. І це завжди про перекоси, це завжди про тиск над однією людиною. І, якщо чесно, інший також нещасливий. Один відчуває тиск, а інший відчуває, як від нього просто хочуть втікти. Тому, взагалі, коли до мене звертаються сімейні пари на психотерапію, завжди звертаю увагу, чи є самореалізація. Дуже часто нереалізовані, звісно, жінки. Тому що є, знаєте, у багатьох навіть такий страх, що вони не хочуть входити в стосунки, тому що вони будуть втрачати себе.
А ті, хто хочуть стосунки, вони в якийсь момент не замислюються про те, що вони можуть втратити себе. Взагалі це якби нормальний процес, так? Але саме через те, що коли жінка створює сім'ю, вона робить на це настільки великий акцент, що вона навіть не помічає, як вона вже не займається своїми справами. Ті цілі, які в неї були до, наразі взагалі вона навіть про них не думає. Вона не займається своїм життям, вона ставить пріоритет сім'ю, що є і, до речі, дуже великою помилкою. Тому що створити здорові стосунки можуть тільки двоє людей, які в першу чергу думають про свої потреби та бажання. Далі вже думають про сім'ю. Тому психотерапія – це взагалі не про слабкість, це про силу, щоб знайти правильні кроки до вирішення своєї проблеми. Тому якщо ви відчуваєте, що в ваших стосунках щось не так, не бійтеся зробити правильний крок. Чоловіки це роблять, це абсолютно нормально, це говорить про їх зрілість, про їх силу, про їх готовність щось змінювати. І знаєте, і у них це виходить. Виходить створити здорові стосунки, виходить вийти на новий рівень. Це про бажання. І це, звісно, крок до великих змін. Тому що коли людина починає втрачати себе у стосунках, в неї знижується самооцінка. Вона не може сказати «ні» і піддається постійним маніпуляціям зі сторони партнера. Вона, людина, набагато більше віддає, чим отримує. І це все про перекоси. Якщо людина одна, не самодостатня, не реалізована, в неї знижується самооцінка. Вона навіть може входити в депресивні стани. А інша людина, бачачи, як партнер починає, скажімо так, більше віддавати, чим отримує, піддається маніпуляціям, не може сказати ні, жертвує своїми потребами, бажаннями, інша людина, навіть не хочучи цього, вона починає грати в цю гру. І створюються такі величезні просто перекоси. Тому здорові стосунки – це про двох реалізованих людей. Це про те, коли розумієш свої бажання, свої потреби, коли ставиш себе на перше місце, але й розумієш, що ти в парі і що ти готовий йти на компроміси. Це дуже важливо. Тому що сім'ї, які створюються, наприклад, більше в такій патріархальній сім'ї або в матріархаті, все одно хтось буде нещасливий, хтось буде відчувати себе нереалізованим.
Все одно один із партнерів буде відчувати постійний тиск, тому що це не про щастя. Щастя – це коли двоє самодостатніх людей створюють здорові стосунки. І неважливо взагалі, хто перший звертається на психотерапію, важливо підтримати цю людину. Тому що це величезний крок до змін, це про бажання, це про зрілість. І я дуже радію, коли до мене звертаються люди і хочуть створити кращі стосунки. Навіть якщо немає таких величезних проблем, але люди думають про те, як підтримати навіть ці здорові стосунки. Це класно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я дуже хотіла вам розповісти про те, що не соромно звертатися на психотерапію. Дуже хотіла вам розповісти про те, що так важливо не втрачати себе у стосунках, тому що це не про здорові стосунки, це про втрату себе, це про те, що ви відчуваєте себе погано. Як важливо взагалі до цього не доводити. І напишіть мені в коментарях, чи відчували ви вже в довгострокових стосунках, як ви втрачаєте себе. Можливо, у вас немає довгострокових стосунках, але ви саме через це не створюєте їх, тому що боїтеся втратити себе.